Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни. І, зокрема, на півдні будемо говорити із речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Закликаю вас, друзі, обов'язково підтримуйте нашу із паном Сергієм розмову своїми вподобайками, пишіть свої думки у коментарях, звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили, ну і про дзвоники не забувайте, так будете усвідомлені стосовно оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Ну і хотів би розпочати дійсно із справ південних, пане Сергію, оскільки дуже багато чуток і повідомлень у соцмережах, не верифікованих, не підтверджених, не підкріплених якимись офіційними повідомленнями, та все ж таки про Кринки і про просування Сил оборони України в глибину лівобережжя України. Говорять, щось там поблизу козачих лагерів таке цікаве відбувається. І це все йде в різнобіч із заявами офіційних представників, наприклад, Дмитра Плетенчука, речника В М С Збройних сил України, та і в тому числі інших посадових особ, які не підтверджують цю інформацію. Ну і росіяни, як завжди, також кажуть, що Кринки під контролем Збройних сил Російської Федерації. Тому де правда, до чого прислухатися і як там справи насправді?
Ну, правда, як завжди, в правді. Це, по-перше, я почну з останнього у вашому запитанні. Це про росіян. Дійсно, дуже багато вони накидають інформації про те, що відбувається на лівобережжі тимчасово окупованої Херсонської області. І невеличкий історичний екскурс, нагадаю, про двадцяте лютого. Всім відомо, коли тодішній ще міністр ганьби Російської Федерації Шойгу разом з генералом Теплинським, командувачем угруповання військ Дніпр, доповідали бункерному фюреру про те, що все, немає українських плацдармів, плацдармів Збройних сил України на лівому березі. Тоді, власне, найбільше матрьошок отримав і виграв від цього тепер вже генерал-майор Власов, командир вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, який, крім генеральського звання, отримав ще і звання Героя Російської Федерації. Ну, власне, це, кажуть, їхні внутрішні справи. Відтоді ми бачимо і прекрасно розуміємо, що не те, що зачищено там територію наших українських плацдармів. Я завжди хочу, щоб люди, наші глядачі, читачі, вони звертали увагу на, на точності, на деталі. Ми говоримо про плацдарми на лівобережжі. І район населеного пункту Кринки, місцеві просять називати Кринки, вони свідчать про те, що ну, Кринки дійсно медійно розкручені найбільше. Це те, що є сьогодні особливістю цієї війни і війн сучасності, інформаційне супроводження. А власне, якщо ми говоримо про ті території, які сьогодні підконтрольні нашим Збройним силам, які не дають можливість ворогу заявляти те, що вони, власне, заявили двадцятого лютого. Тому дійсно з'являються інформаційні повідомлення неверифіковані, інформаційні повідомлення, які е, базуються на певних, звичайно, знаннях, але, можливо, десь не досить точно сформульовано. І все це заходить в український інформаційний простір, і є сприйняття того, що ми навіть з вами почули, що Сили оборони України вийшли з населеного пункту Кринки. То давайте зразу скажемо те, що є точно і верифіковано, і вже офіційно, і колега Плетенчук це також підтвердив, що ніхто не виходив з населеного пункту Кринки. Більше того, ми можемо говорити наступне, що на лівобережжі тимчасово окупованої Херсонської області наші підрозділи дещо покращили своє тактичне становище. Власне, от на цьому треба і зупинятися, щоб не видавати тих деталей, які на сьогодні є. Тому що, ще раз кажу, ворог дуже багато теж робить вкидань. Наприклад, одне з останніх – це про те, що шлюзи Дніпрогесу там будуть відкриті, Дніпровська вода має піти в тому числі якимось чином на лівобережжя і так далі, тому подібне. Самі збрехали, і зараз судорожно вони намагаються цю брехню вже, до речі, виправдати, тому що налякали свої війська, які і так тікають від тих штурмів на лівобережжі, то вони почали збиратися у похід, але зовсім в інший бік, який би нам хотілося, тобто на схід додому. То, власне, ще раз кажу, лівобережжя, плацдарми є, острови, які контролюються силами оборони України, в тому числі і острів Нестрига, який було звільнено нашими силами оборони, вони сьогодні не дають можливості ворогу проводити свою диверсійно-розвідувальну роботу. Тобто все те, що виходить або може виходити з гирла Дніпра, воно знищується і не дає можливості ворогу проводити відповідні, в тому числі, десантні операції. Така ситуація на сьогодні. Все інше е, вже будуть повідомляти офіційні особи. Я хотів би звернути на це увагу, від кого треба отримувати інформацію. Тому лівий берег є, він буде український і будемо рухатися вперед, але з часом. Фігурують у цьому козачі лагері. Ну, це та локація, яка завжди, коли ми говоримо про лівобережжя, фігурує в цих повідомленнях. Далі буде все, що можу сказати.
Те, що дозволяє нам якось закріплюватися, це, звісно ж, підтримка своїх артилеристів, богів війни, та, але не в останню чергу і в росіян якісь певні успіхи є саме завдяки їхній авіаційній компоненті, в чому вони, в чому вони дійсно мають перевагу.
Абсолютно вірно.
І у зв'язку із цим хотів би від вас вашого коментаря почути стосовно такого літакопаду. Су двадцять п'ять активніше останнім часом збиваються силами оборони України. Як це вплине в подальшому на е, перебіг російсько-української війни? І що це взагалі за літак такий Су двадцять п'ять, які у нього функції і без чого тепер росіяни можуть залишитися?
Ну, по-перше, це винищувальна авіація, яка працює по передових позиціях наших військ. Звичайно, будь-яка втрата такої бойової одиниці, вона дає якимось чином нам трошечки на позиціях е, більш легше видихнути, тому що це підкріплення атакуючих дій ворога, які відбуваються на суходолі, зрозуміло, ну, можливо, назвемо так, це літаючий такий собі танк, відповідно. Е, тому, звичайно, будь-який успіх в цьому плані, він є успіхом, для ворога мінус. Е, я би краще говорив все-таки, е, і подякуємо сто десятій бригаді, до речі, вона у нас така знатна у цьому плані, я не знаю, як їм це вдається, але, як кажуть, план тримають, планку теж тримають. Тут треба, на мій погляд, більше говорити не скільки про, скажімо, знищення таких літаків, нам треба говорити про інші Су тридцять чотири, наприклад, які несуть на собі авіаційне озброєння у вигляді кабів, тобто авіаційні бомби. Це те, що дошкуляє сьогодні нашим позиціям, дошкуляє нашим прифронтовим містам, і, власне, ми говоримо про приклад Харкова, зокрема. Мова, звичайно, йде про те, що нам на сьогодні дуже б допомогло, коли ми не можемо сказати про те, що в нашому небі, наприклад, вже з'явилися або найближчим часом з'являться еф шістнадцять. Це якраз про ті удари далекобійною зброєю по російських позиціях. Це мова може йти і йде, звичайно, і про напрямок Суми, Харків, Донецька операційна зона і, власне, сюди вниз по мапі до південних теренів. Це те, що нам дозволить, в тому числі, знищувати ворожу тактичну авіацію. Ну, один приклад тільки. Аеродром Бельбек, відомий усім, е, Севастополь, територія тимчасово окупованого Криму і військовий аеродром Балтімор, Воронезька область. Дуже яскравий приклад. Балтімор в Воронезькій області на п'ятдесят кілометрів ближче, ніж Бельбек, якщо по ньому бити з відповідних локацій. То, як кажуть, сам Бог велів для того, щоб Україна застосовувала західну зброю, ракети великої дальності, для того, щоб знищувати скупчення не просто особового складу, з цим зрозуміло, а й саме ті носії, які нам сьогодні дошкуляють щонайбільше. Адже усі успіхи росіян, звичайно, це гарматне м'ясо, але найгірше – це якраз авіаційна компонента, на що ви актуально і абсолютно вірно звернули увагу. От тоді ми можемо говорити не просто про е, знищення авіаційного парку російського, він дуже великий, це правда. І щоб знищити всі літаки, я не знаю, яких зусиль е, і що має статися, аби ми це зробили. Але коли ми будемо бити по інфраструктурі, тобто те, що забезпечує діяльність цієї авіації, то, власне, вона змушена буде пересуватися на інші аеродроми, а лише по тому напрямку, який я озвучив, там, де знаходиться Балтімор, Зараз можемо з вами разом накидати з десяток таких військових аеродромів, які треба було б знищити. І тоді ми не говорили б про те, що бомби так активно летять на Харків, немає таких бомбардувань наших позицій і, власне, по інших операційних зонах в тому числі. Це те, що дало б можливість сьогодні провести те, що проводить Україна, стратегічну оборонну операцію. І, власне, вирівняння цієї лінії бойового зіткнення дасть нам можливість планувати наступні дії. Я зараз не буду говорити про наступальні дії, але це саме наступні дії, які впливатимуть на подальший хід війни.
Росіяни також стараються знищувати нашу авіаційну інфраструктуру. Ось нещодавно був приліт по Запорізькому аеропорту. І тут якось е, зрозуміло, що черговий злочин, але мотивацію ворога, ну, приблизно можна зрозуміти, чому він лупить саме по такій інфраструктурі. Що стосується Харкова, про який зазначали, пане Сергію, е, оцей епіцентр, е, куди прилетіло і загибелю і дітей, і, і цивільних людей загалом, страшна штука, яку не зрозуміти абсолютно нікому, я впевнений, окрім самих росіян. І тут у цьому контексті хотів би запитати у вас, до чого все йде, яка мотивація, що вони хочуть зробити, чого вони хочуть досягнути саме такими ударами і дійсно, як буде виглядати майбутнє українських міст.
Я сподіваюся, що майбутнє наших міст буде виглядати як звільнена територія, в тому числі від рашистської навали, тому що війна має завершитись нашою перемогою, але для цього ще треба надзвичайно багато зробити, і в тому числі я зараз звернуся до суспільства не зривати ті мобілізаційні заходи, які проводяться в Україні, адже недаремно вказую на те, що ми проводимо оборонну стратегічну операцію, і саме на, в тому числі, мобілізаційні заходи ми розраховуємо, щоб підтягнути е, оновлений особовий склад для того, щоб просуватися далі, тому що це, безумовно, вплине на весь хід війни. Адже усіх тих, хто повторює російські наративи щодо мобілізації, про злих ТЦКшників, ви ж не хочете, щоб Україна програла і щоб до вас в хату заліз який-небудь Ахмат. Ми ж це прекрасно розуміємо, тому треба розуміти це і людям. Повертаючись до цього терору, який ворог здійснює щодо Харкова, складно і взагалі неможливо пояснити дії терориста. Він терорист, його треба знищувати, він насолоджується цією кров'ю, але тут є, на мій погляд, декілька важливих моментів. Ну, по-перше, так звана наступальна операція російських військ на Харківському напрямку, вона захлинулася, це очевидно, вона не досягла тієї мети, які, яку росіяни ставили перед собою. Напевне, найголовніше все-таки була, це був Куп'янський напрямок, це намагання зайти до наших підрозділів, в тому числі в тил, оволодіти відповідно Вовчанськом, вийти на відповідні рубежі, там закріпитися і далі вже тиснути, в тому числі на Харківському напрямку з використанням в тому числі ствольної артилерії. Бачимо, що це забуксувало. Ворог на сьогодні він веде з українськими силами оборони, які проводять, до речі, і контратакувальні заходи, веде позиційну боротьбу. Ми говоримо про Липці. Цей напрямок ворог намагається там просуватися, але він теж сьогодні загруз для ворога і просувань немає. Вдалося зупинити. Є певні, можливо, тактичні якісь там е, успіхи, але вони не є такими критичними, як того ми могли б очікувати на цей час. Тому е, про ствольну артилерію сказав, е, про бомбардування, чому це відбувається. Е, можна говорити і треба говорити про психологічний тиск на українське населення в цілому, тому що Харків всі співпереживають, всі дивляться, всі бачать, що ворог проводить тактику випаленої землі і намагатиметься це робити. Але цей тиск на наші ресурси, на наші позиції, на наші позиції на лінії бойового зіткнення, щоб знищити те, що ми можемо накопичити і застосувати у найближчий час для того, аби відкинути ворога взагалі від цих позицій. І знову повернемося і маємо повертатись до ключового. Це до ударів у відповідь по території Російської Федерації. Це дуже важливий момент, це е, основний елемент того, е, що нам сьогодні вдалося би і хотілося б зробити. Сподіваюся, не лише наші брати синьо-жовті, я про шведів, сьогодні дадуть зелене світло для України. Я не знаю, що треба ще, щоб відбулося в Україні, аби там ті ж самі американці, німці, зокрема, дали таку згоду використовувати їхнє озброєння. То, власне, і я кажу про те, що ворог свої плани не виконав, тому він намагатиметься максимально руйнувати нашу інфраструктуру, цивільну в тому числі, зокрема по Харківському напрямку, для того, щоб не дати розгорнутися нашим військам у відповідні бойові порядки, не дати виконати те, що, без сумніву, є в задумах нашого командування.
Якщо говорити про командування російське військове, та ось уже тиждень новопризначений Андрій Бєлоусов, так, міністр оборони Російської Федерації, на своєму посту. І чи бачите ви якісь зміни у, у тактиці ворога, оскільки, ну, дійсно, і раніше були оці терористичні удари, і зараз вони. Можливо, ви зі, з висоти свого досвіду, пане Сергію, якось бачите щось інше і можете вже проаналізувати.
Ну, давайте скажемо про Білоусова. Не така це біла овечка, про яку говорили, в тому числі на Росії, що він не заплямований ні в чому. В корупції там погрузло все. І вже в нього знаходять там якісь незаконні статки, але, власне, я не про це. Це призначення, на мій погляд, воно все-таки є таким суто, знаєте, технічним, насправді.
Тому що він і технар, власне, він той, хто знається трошки на економіці в плані оборонки, в тому числі. І таким чином Путін, перш за все, демонструє для внутрішнього споживача, що він бореться з генералами-корупціонерами у своєму відомстві і призначає тих людей, які знаються на оборонній економіці. Тобто Росія знає, як воювати вдовгу. І якраз оцей посил, на мій погляд, він є не стільки для нас, а для Заходу, що подивіться, я призначив кого. Ви знаєте, мені нагадали історичну паралель. Свого часу був міністр оборони Радянського Союзу Устінов, який саме і казав про те, що коли дуже важко, треба підняти руку і зробити отак. Устінов не є і не був професійним військовим. Він якраз починав як технократ Білоусов з, саме з оборонки. І, власне, досяг цього поста міністра оборони Російської, Російської Федерації, Радянського Союзу, звичайно. Я думаю, що це якась така певна історична паралель. От Путін демонструє, я не просто там пішаків своїх переставляю, я вам показую, я готовий воювати довго. Людина з економічною освітою, людина, яка знається на оборонці, людина, яка е, знає, що треба для військ у забезпеченні цієї війни вдовгу. Подивіться, я його призначив. Але тут є дуже цікавий момент. Ще ніколи так, хіба що в минулому столітті, чекісти не давили на російських генералів. І я не буду сподіватися на те, що зараз російські військові прокинуться, там організують щось на кшталт бунту. Вони підкоряться, вони знову будуть стояти далі на колінах, але в будь-якому разі оці, в тому числі, моменти негативні в російському військовому середовищі, вони не можуть не відбитися на моральному настрої війська. Подивіться, що роблять з Теплинським в соціальних мережах росіяни і, власне, по інших генералах в тому числі. Тому оці всі перестановки, вони як сигнали, як меседжі для того, що Росія готова воювати. І тут нам треба сказати про те, що, перше, ресурси Росії не безкінечні, і не безкінечні їхні ресурси, в тому числі людські. Але є багато чинників, ми про них частково сказали, які можуть і повинні вплинути на хід цієї війни.
І будемо за цим всім уважно стежити. Дякую вам, пане Сергію, за те, що долучилися.
Дякую.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами спілкувався. І я вдячний нашим глядачам також за те, що, я сподіваюся, ви вже поставили свою вподобайку, написали кілька приємних слів у коментарях, підписались на нас, ну і натиснули на дзвоник. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
Всього найкраще.